Усім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині Аврора. Подивимось, що нового, які знижки. Дивіться, з'явилася якась комбуча. Ну, я купував в іншому магазині по 55 гривень, не таку, а подібну, але там трішки більше об'єм. 39 гривень. А Якобс Еспресо, це ось цей в акції. Ой, дуже, до речі, да, зараз в іншому магазині дорожче Якобс оцей. Але я ще його не пробував, все так хочу спробувати. Треба спробувати. А ось цю комбучу також хочу спробувати. Так, добре. Тут є два види. Це Пепсі. Якось так цінники стоять, бачите, неправильно. Треба пробивати ціну зараз. В акції 37 гривень камбуча. Це теж якась цікава Extra Life вітамінний коктейль. Напій стевія 150 мл. Це ж він, да? Да, це він, 27 гривень. І ось такий також екстрактом Лайфа Імун. Треба спробувати ці новинки. До речі, може, ми з вами і спробуємо. Буду відкривати щось. Щось куплю, будемо пробувати. Ну, звичайно ж, це і для мене, і для вас також буде корисне, да, подивитися оці відео окремо з новинками, дегустація. Думаю, треба буде взяти, спробувати. Я так зацікавився. Добре, нам в іншу сторону. Нам в іншу сторону. Пепсі. А, ось, ну ось, бачите, неправильно кажу, стоять цінники. Камбуча, 37 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Бамбук зі згущенкою. О, я пам'ятаю, коли він тільки вийшов, цей мажор, здається, називався. 33 гривні зараз, 200 грамів. Тут я бачу, кешю з'явилось, це також новинка. І бачу ще, дивіться, такий мікс різний і мигдаль. Ой, тут навіть ще і фісташки є. Давайте проб'ємо ціну, тому що цінників немає на оце все. Фісташки 39 гривень. Так, це у нас мигдаль 29 гривень. Мікс ось такий, це досить, так знаєте, в дорогу з собою брати 29 гривень, дуже добре оці всі штучки. І кешю 29 гривень. А оцю я колись купував, вона мені сподобалась. Як вона правильно називається, я забув. Зараз би сказала моя мама, не знав, не знав, та й забув, 15 гривень. Цукерка м'яка. Цукерки жувальні зараз в акції 34 гривні, можливість зекономити 10 гривень.
Залишилося ще 10 секунд реклами. Тож просто послухаймо музику.
Зі знижкою шоколад від Рошен Лакмі 29 гривень. Ось такий великий лизачок Чупа-чупс. Там стається всередині жувачка, жуйка 14 гривень.
Так, далі, що тут у нас цікаве? О, я оце печиво купував, воно мені дуже сподобалось. І тут в Аврорі є з різними смаками. Воно все, мені здається, смачне. Це, до речі, можна також і для діабетиків. Дієтичний продукт, без цукрів. 49 гривень. Це також якась новинка. Це в нас паста, крем-паста шоколадна з фундуком 350 грамів, 88 гривень. Кава Форт вагою 225 грамів, 84 гривні. Розчинна кава зі смаком тірамісу 77 гривень, вага 100 грамів. А тут є ще отака подібна з вишнею 99. Кава чорна карта 50 грамів, 64 гривні. Нескафе Класік 170 грамів, ціна 199 гривень. Дякую дуже вам за коментарі та за вподобайки. Можливо, я забуваюсь завжди на початку відео стараюсь сказати, подякувати вам, можливо, я забув. 149 Нескафе Голд 100 грамів. Чай чорний, байховий цейлонський, крупнолистовий. Тут 100 грамів іде, а ціна, ну, і, до речі, непогана ціна, 34 гривні за 100 грамів. Хтось полюбляє, можливо, зелений. Ціна його 29 гривень. Непогана ціна. Я звернув увагу, дивіться, в зеленому пакуванні ніколи не бачив лісовий горіх. Мабуть, буде смачненька. 5 гривень. Та ви що? Так, ось така велика кава преміум. Гранульований розчинний кавовий напій. Це може для тих, кому не можна пити каву. Вага 300 грамів. 189 гривень. 30 пакетиків. Карпатський чай ромашка. 27 гривень. Так, що тут у нас ще? Бачу, багато цінників немає. Треба сканувати. <laughs> Це, знаєте, не те, що там ви прийшли в магазин і зісканували той товар, який вас цікавить. Тут вже треба сканувати мені майже усі товари. <laughs> Тому що не всі стоять цінники. Так, 39 гривень. Грейс, до речі, смачний, 25 пакетів. 35 пакетів чай 3 слона, карпатський збір. 27 гривень зараз зі знижкою. Я ще знайшов м'яту.
Зі знижкою 29 гривень чай Ллойд, 20 пірамідок, це дуже хороша ціна. 39 гривень зелений чай лісові ягоди. 100, здає, 70 грамів. Зелений верблюд. Зелений верблюд. Пакетований Грейс, чорний, також дуже смачний. Ну, дійсно смачний, якщо я говорю, це дійсно можна купувати такі чаї. Він насичений, чорний. Це йде з лимоном. Ой, верблюд з лимоном 70 грамів. 29 гривень. 74 гривні Ахмат. Заварка 100 грамів. 29 гривень Ахмат. 29 гривень також ось цей чай Лондон. 25 пакетів чорний. 74 заварка Ахмат 100 грамів. Чорний. 40 пакетів Граф Грей Ахмат Ті. 69. Англійський до сніданку чорний, також 40 пакетів. 69 гривень. Не пам'ятаю цей чай, я, здається, колись його давно-давно купував в Ашані. 39 гривень. Кава Старого Львова 200 грамів. 77 гривень. 50 грамів Якобс Монарх. Я не знаю, що це за кава мелена. Еспресо 88. Так, оце ми з вами дегустували. Мені сподобалось розвести на молоко. Дуже смачне і дуже поживне. 55 гривень напій. Макати на холодне молоко розбавляти. Тут 8 пакетиків. Карамель. Кава в зернах, кава Старого Львова, 900 грамів. І ціна такої кави 299 гривень. Щось тут цінників взагалі я не знаходжу. 64, тут 100 пакетів. Чай чорний байховий, пакетований, 3 слони. Дуже великий вибір чаїв Ловаре. В одній коробочці тут багато різних смаків, 32 штуки, 69 гривень. 100 пакетів, чорний чай, 88 гривень. Так, це також 100 пакетів, золотий чай, і ціна його 49 гривень. 44 гривні, 40 пакетів, навіть 42, 2 у подарунок. З бергамотом. І є звичайний чорний тет, також 44 гривні.
45 пакетів Мономах чорний Кенія 43 гривні. Бризки шампанського 25 пакетів 29 гривень. Хілвей. Щось я таке пам'ятаю. Здається, він добрий цей чай Хілвей. 22 гривні 25 пакетів. Бачите, як я неуважно читаю. Вони підмаскували під Хілвей, а це Хевенлі. <laughs> Значить, все вже. Бачите, як можна. Це ж як паста є, була, пам'ятаєте, Аквафреш і Акварель. Зубна паста, також всі плутали, тому що Акварель була дешевша, а Аквафреш завжди була дорожча. Монік, обліпиховий чай, я завжди їх купую зимою. Дуже добре зігрітися, коли прийшли. Ці чаї дуже багато різних смаків є. Каркадешка 70 грамів. Я колись так на неї присів, аж потім мені сказали, що не можна багато пити чоловікам каркадешку. Ось цей також я давно-давно його купував, як тільки він з'явився. Він перше з'явився в Ашані, дуже був дорогий, 59 гривень. Ну, ніби зараз теж такий плюс-мінус за 100 грамів. А оцей чай я часто купував, я й навіть забув за нього. Я розбавляю, даю 2 ложки, розбавляю на воду 77 гривень. Але в іншому магазині він, мабуть, трішки дешевше зараз. Їх можна розбавляти на холодну і на гарячу воду. Капучино 110 грамів 49 гривень. 55 гривень сухі вершки Монік 200 грамів. Ну, цю штучку ви всі знаєте. 29 гривень. Так, це у нас полуничний, не знаю, що, наповнювач написано, топінг. Продукт 140 грамів. Ще є ось такі, також давайте проб'ємо ціну. Ну, не знаю, можна до морозива давати, до коктейлів, ще до чогось. 24 гривні. Ой, а це щось нове, дивіться, бульйон, схожий як буль-буль Галіна Бланка. Це яловича бульйон, 6 кубиків. Це не нашинський. 15 гривень. 22 гривні гороховий суп класичний, 160 грамів, тьотя Соня. Подушечки кукурудзяні зі смаком наповнювач банан. Ви пам'ятаєте, да, я брав оцю локшину на дегустацію, ну взагалі щось, вона мені не пішла, чесно кажучи. Тут їх є багато різних. Здається, самі найсмачніші це Ріва, Мівіна, що ще там є. Я дуже дивуюсь на ціну на спагетті 400 грамів. Це найнижча ціна в магазині Аврора. 15 гривень, де ще дешевше можна купити, скажіть мені.
Вінницька макаронна фабрика екстра 500 грамів, час варіння 8 хвилин. Ось такі от. Ну що, давайте проб'ємо ціну на них. 15 гривень. Господинки, хто купував, залишайте коментарі на рахунок цих макарошків. 29 гривень для приготування. А що готують? Готують згущенку, зварили та й переклали. Принаймні, моя мама так завжди робила. 55 гривень медові коржі для торту 400 грамів. Пам'ятаю, бабуся купувала завжди кисіль і варила. А я потайки гриз. Вона зі мною сварилась, що не можна так його їсти. 14 гривень. Приправа до супу по 7 гривень. До речі, мені здається, що в магазині Аврора найдешевші ціни на оці приправи. Хмелі сунелі також 7 гривень. Приправа до картоплі взагалі 6 гривень. Приправа до сала 6 гривень. До риби 6 гривень. До м'яса, до плову також по 6 гривень. Приправа 8 гривень для маринування помідорів, перцю, кабачків на 10 літрів консервації. Так, це в нас суміш прянощів для консервування томатів на 9 літрів 12 гривень. До речі, тут жіночка щось стояла, обирала. Так, томат, часник та базилік 14 гривень приправка. 12 овочів та трав 70 грамів 12 гривень. Так, ось така 12 овочів та трав від Деко 70 грамів 17 гривень. І трішки більша, тут вже йде 170 грамів 39 гривень. Приправа смакова грибна 100 грамів, перший раз таку бачу. І ще є куряча. Так, це у нас іде паста томатна 200 грамів, 27 гривень. Паста томатна від Томатіно 70 грамів, 11 гривень. Кетчуп Макмай чилі, теж не бачив його ні в яких магазинах, 24 гривні, 270 грамів. Сік концентрований лимонний 380 грамів, 34. Ой, оце хороша приправа. Так, ціна її 55 гривень, 250 грамів. Соєвий соус теріякі 200 грамів. Ціна його 29 гривень. А це хороші також приправи на салат по 5 гривень вони. Додати тільки соєвий соус та олію. Сюди додати тільки сметану або йогурт чи майонез і заправляти салат. Я знайшов соус болоньєз. Італійський 200 грамів 22 гривні.
27 гривень какао, порошок 80 грамів. Пряники 14 гривень, медово-імбирні. Креско, пам'ятаєте, було ті кульки, такі рекламували Креско. 14 гривень. Смачні оці концентрати, розбавляти їх на воду по 29 гривень. Дюшес, мені здається, буде смачний. Я колись такий один купив. Треба ще буде взяти. Вони, мабуть, всі по 29. Пам'ятаєте, Юпі, Інвайт. Тепер літо. Ось такий є сухий розчин на 1,5 літри на воду. Я знайшов. Це мармелад, здається ж, правда? Да, це мармелад. 29 гривень. Ну що ж, я вам хочу, як завжди, побажати всього-всього найкращого. Вже з вами зустрінемось у наступних відео. Всім пока.